Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги термобілизну. Це ідеальний вибір для холодних осінніх та зимових днів. Вона забезпечує максимальний комфорт завдяки м'якому флісовому шару, який добре зберігає тепло та захищає вас від холоду. Штани мають облягаючий крій, що робить їх ідеальними для носіння під основним одягом, не створюючи зайвого об'єму. Вони підходять для активного способу життя, занять спортом або щоденного використання. Тканина добре тягнеться, не обмежує рухів та зберігає форму після численних прань. Завдяки поєднанню термозахисту та стильного дизайну ці штани стануть чудовим вибором для кожного чоловіка.